Ну, чому я повинен відповідати за життя пасажирів, якщо я можу просто висадити і разом з ними піти? Ще не зрозуміло, чи це буде виправдано перед керівництвом, чи не накажуть мене за це. Взагалі таке двояке рішення. Ну, водія тупо підставили знову.
Донедавна саме Київ був єдиним містом в Україні, де під час тривог зупинявся громадський транспорт. Кияни створювали аж дев'ять петицій, аби міська влада відновила рух транспорту. Але відповідь була такою.
Ті, хто вимагає не зупиняти транспорт, чи ті, хто роздає обіцянки це зробити, щоб комусь там сподобатись чи збирати лайки. Найстрашніше, що може бути, це популізм під час війни. У мене питання тоді, хто буде за це відповідати?
А кто? Водитель будет виноват тогда. Это же специально сделали, дали, наверное, подписаться, чтобы, если что, чтобы, ну, вот,
Із двадцять першого березня в Києві таки дозволили рух громадського транспорту під час повітряної тривоги. Тепер, після зупинки і висадки пасажирів, водій може продовжити маршрут. Йти в укриття, випити кави чи їхати далі кермувальники вирішують самостійно. Жодних рекомендацій, правил чи настанов вони не отримували.
Це нереально. Щось прийняли, але не доприйняли, будемо так казати. Або, або.
Перекладання відповідальності просто на когось і все. Більш нічого, це не вирішить нічого, крім... Ми показали, які ми гарні, ми попрацювали, прийняли рішення, але, на жаль, ну так.
Ем, ну, це спірне питання в плані безпеки, але в плані зручності багато хто погодиться з цим. <laughs> Та особливо жителі лівого берега.
В цілому непогано. Мені здається, що багато ті, хто, особливо якщо зранку тривога, ті, хто поспішає до роботи або просто в укриття, або назад, бо є ще нічні зміни. В цілому, я думаю, це нормально.
кто хочет, выйдет, как сказал, а там кто его знает. Вообще-то, с другой стороны, мы же не защищены, что-то случится. То, что там, там в парке дали расписаться ездить по тревоге, це одне. А если вот так, что случится, елки?
Самі ж водії стурбовані, що відповідальність за безпеку пасажирів покладуть саме на них. Згідно з попереднім наказом про зупинку біля найближчого укриття, у разі травмування пасажирів відповідальність була саме на водієві. Нового ж наказу після оновлення правил руху транспорту поки немає.
Не може бути такої відповідальності, якщо нам керівництво сказало їхати, так, продовжувати, але зі згодою, що треба пасажирам все-таки казати, що це небезпечно і все.
Ми навіть не в курсі, якщо ми станемо. От повітряна тривога, все об'явили, і я йду разом з пасажирами в цей. Ховаюсь, Не зрозуміло, мене накажуть за це, чи я все правильно зробив. Ніхто нічого не пояснював, просто сказали, працюй і все.
Це як, якщо залишити транспорт, так?
Отаке.
Ну.
Ну так, да, я повинен відняти штанги, виключити тролейбус, зачинити, бо мої речі ж тут. Більшість, якщо зайти, спитати у пасажирів, вони всі махають рукою. Пройде, пройде, да.
Їде.
Водій везе, і слава Богу. А якщо щось трапиться, вони скажуть, водій винуват, він же ж нас везе. <laughs>
Ну, теж, теж вчора даже запитував, созванювались. Двоїх запитував, один сказав, я боюсь, не поїду, а другий каже, поїду, жалко людей. І я поїхав вчора теж.
Особисто ви за яким правилом будете зупиняти автобус? Чи то балістика може бути, чи...
Откуда я знаю, тут стоит, вот мы на метро когда работали, ну, на, вот по метро, когда там было закрыто. Ну, стояли в теремках, куча автобусов стояла. Вот над головой летели там эти шары, елки-палки, все гэпало. Куда нам? Автобус же не кинешь, вот стояли тоже. Это такое, кто его знает?
Що б ви зробили на моєму місці? Висадить їх в лісі, висадить їх десь посеред дороги, якщо осталось дві-три зупинки доїхати, чи там навіть п'ять.
Нам нічого не давали.
Просто сказала зупинятись чи ні на ваш розсуд, правильно?
Ну, было ж это самое, я в эр эн бэ о это самое, сказали, що это самое, що, що під час тривоги транспорт буде їздити.
А так я ж кажу, все спихнули на водіїв. І там, я рахую, опять це все пов'язано фінансово, що місто не оплачує ці простої і виходить збитки для Київпастранс. Ми стоїмо, а буває ж і по сім годин, і великі тривоги були раніше, зараз я не знаю. І рахуйте, шість годин водію щось платять, а в бюджет міста нічого не йде. Ну і опять же, опять із-за грошей. Ну, це моя особиста думка, а як воно є. Позивний у мене депо на війні був. Ну, знаєте, я знав, за що я ризикував, коли на нулі в Бахмуті я був, Кліщіївка, всі ці діла. То там я ризикував за країну, я за своїх хлопців. От. Тут же просто не розумієш, чи я буду винен, чи не винен. Ще мені не хватало, я такі пройшов е, ситуації на фронті, і такі були не дуже гарні діла. І тут ще мені в п'ятдесят років, що я ще буду в кримінальному відповідати за пасажира, не дай Бог щось. Про нас взагалі, про водіїв, ніхто із верхушки не думав. Я ж кажу, це чисто обдумувалось, щоб їм було вигідно. І
Ви в керівництво не питали, що робити? От, ну, не ставили питання про відповідальність чи про механізм, правила дії?
Ні, у нас є, у нас є навіть свій сайт, хтось піднімав питання. е, Сразу була відповідь к- керівництва т- там теж на цьому сайті. І вони сразу написали: є наказ, все. Тобто керівництво теж, ну а що воно зробить, якщо Київпастранс е, це вирішив? І е, Київ це оборона, чи як його там.
Рада оборони Києва.
Да.
Угу.
Якщо вони проголосували там, чи що вони там зробили, ну, я рахую, це не, неправильно.
То просто треба бути людьми. І розуміти, як, що, ну, звісно, якщо вже буде рватися перед носом або десь, то це страшно вже туди їхати. Ну, поки, слава Богу, дякуємо нашим Збройним силам України, да, дякуємо нашим захисникам, що це від них, від наших хлопців залежить. Правильно я говорю?
Абсолютно.
Дякую вам.
Спасибі вам.
Будьте здорові, бережіть себе.
Спасибі. Дякую.